Ну, давай скажемо, де ми є.
Ми їдемо в Катовіце.
Ні, ми їдемо на Сицилію, Сардинію.
Ми їдемо на Сицилію.
Сардинію.
А, Сардинію.
Зачухані. Питаєте, що ми тут робимо? А ми заселяємося в наші luxury апартаменти.
Опа, о, тут у нас велика.
Ого. О, так це дійсно може трошки навіть luxury.
Ну, давай.
Було чисте.
<laughs> Ревізор Khrystyna Brukh включилася.
Я сподіваюся, знов такий комод, як у мене.
О, як вдома в тебе прям.
Помоцаний трохи. О, давай трошки вікна відкриваю.
Та, та, давай.
І свіжого повітря.
Ну, слухай, виглядає доволі симпатично.
Угу.
Дуже навіть непогано.
Та стінка модна покажи. Ой, дивись, які класні стелі.
Ага. І кажуть, що тут колись була якась стайня.
Ой, кухні. Хто каже?
Я думаю.
А, може бути.
Конюшна стайня, щось. Ну, не знаю, чи конюшна, але щось типу якесь господарське приміщення.
Може бути. О, ну що, симпатично. Ні, ну чистенько.
Ну, красиво, красиво, супер. Слухай, краще, ніж в цьому.
Чисто, чисто.
Ніж де ми, де ми зупинялись з тобою декілька разів.
Маріач.
В Маріачці.
Ні, ну прикольно. Дивися, воно, типу, мало, мало квадратів, але так.
І значить, буде спокійніше.
Якщо, якщо ми враховуємо, що цей влог тільки для нас, то можемо ось туди давати все, що...
У мене
Наш перекус.
Дуже смачна піца.
Розігрів перед Італією. Піца в Польщі. Дуже класний заклад, називається... Ой?
Алоє.
Ні, це інший. Ми ж, не, ми ж в інший прийшли.
О, так.
Оло? Оло. Якось так. Дуже смачно.
А, це відео?
Угу.
Ну, да.
Іде. Так, ми ще знайшли силу показати, що ми купили. Наталя купила собі таку кепку.
Кепка.
Я купила собі жабку для волосся. Такий ліф. Я вважаю, що він дуже крутий. А, і окуляри. Все. Треба терміново йти по воду. Пішли. О, Боже. Купувати жабку.
Угу.
Купувати водичку.
Все, ми вже в літаку, через дві години будемо на Сардинії. <laughs>
Ура! Юху!
В Сардинії дуже популярні прикраси з червоного коралу, їх тут роблять, і місто Альгеро славиться своїми червоними коралами, тому тут дуже багато магазинів з червоним коралом. Звісно, ці ем, корали – це не їхнього виробництва, а китайські, скоріш за все. Ось тут такі от песики гуляють, а це церква. Господи, я не встигаю говорити, дуже класна стара церква, ми туди заходили, там всередині дуже-дуже красиво, але ми нічого не зняли зі середини.
Угу. Така величезна.
Що, зайдемо всередину? Зайдемо.
Не знаю, чи туди можна заходити.
А чому?
Там щось, ну, там якась служба поверхні, що я.
Давай заглянемо. Сюди ми вийшли такими вузенькими старими вуличками. Просто пірнули в оцю вулицю і бац, відкрилося ось це. А-а-а. Дуже, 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 дуже красиво. Правда? Розповім трошки про саме місто Альгеро. А тут проживає немало небагато сорок дві тисячі людей. Красиве місто. А, цікавий факт, що в чотирнадцятому столітті його захопив арагонський король Педро четвертий і зробив тут каталонське поселення. Тому тут досі місцеві називають часто місто не Альгеро, а Барселонетта, що означає маленька Барселона. І двадцять два відсотки населення досі вважають каталонську мову рідною. Мама пішла окуляри купувати. В Сардинії, я пеську собі отут.
У нього пофіг просто.
Оцю зайчку. А тут прохолодно йому, кайфово. Зірка, ти зірка, суперстар. Так цікаво, що тут бачиш не бруківка, а такі камінчики їхні, локальні, морські. Слухай, у мене, у мене ніс обгорілий. Дивися. А в тебе теж.
Почервонівший, да.
Теж. Поки ми шукаємо ресторан, я побачила друга ще одного Платона. Привіт. Нормально все. Наша компанія на вечерю.
Пес, а що ти робиш? Ей, пес.
Може, мені це різотто, може оце різотто взяти. Там є і рис, і кальмари є, і пав, і укроп, і там є все, що хочеш.
Угу. А я, знаєш, що думаю? А я теж думала, або...
А, це міні... але це мінімум two persons, ні, це ні.
Ага. Ні, ну чого, можемо поширити?
Або на двох беремо. Якщо ти хочеш щось інше, або одне на двох можна, або піца.
Ну, я просто думала... М- Ні, ну можемо взяти різотто. Я просто не знаю, я думала взяти або... Давай різотто візьмемо, досить, може, тіста. Можемо взяти різотто і ось цю штуку. Давай візьмемо різотто і це, і салат. Давай?
Давай, давай.
Домовилися.
Смачно.
Ми дізналися про цього песика. Його мама працює в магазині, це її магазинчик. А він тут просто сторож. Соле. Соле. Його ім'я Соле. Такий милий. Натусечко, дякую тобі за цю поїздку.
М. Я тобі.
Чин-чин.
Ось так, тут таке місце, що мені хочеться споглядати за всім.
Угу.
Тобто ти якось ти хочеш якось насититися цю атмосферу, але тобі не хочеться якихось суперактивностей. Типу, це мені подобається дуже сильно.
Так, клас. Те саме. Угу.
Ну і колорит, атмосфера сама, будівлі, архітектура, це все.
Thank you.
Thank you.
Grazie.
Grazie.
Grazie. Oh my God.
Вау. Це буде смачно.
Угу. Коротше, екстрена зйомка. Наталю обкакав голуб. А Наталя, це я думаю на гроші. І обкакав нам страву.
Ну, так от. Ну, так от не будемо їсти.
Така воно могло бризнути ж туди.
Він тут от березно. Ні, тут от.
Така воно ж могло відлетіти і бризнути, ну да, ми ж могли не побачити.
Ще кудись. Так.
І що робити? Скажемо офіціанті.
По-перше, треба повитирати мою какульку голову.
Ну, тобі треба піти в туалет. Інцидент вичерпано.
Ага.
Нам поміняли на нову порцію. Наталя помила голову.
Ага. <laughs>
Чайка щаслива. От на Сардині, наприклад, конкретно в місті Альгеро, є ось такий в парку дитячий майданчик. І він не один. Тут є кілька таких скверів, парків, де можна діткам класно провести час. Подивіться, яке геніальне рішення.
Ось така лавочка одразу з каменю, яка ніби частина огорожі. Тому що це зупинка. І тут, ну, типу, різна нумерація зупинок відповідно до міста, в яке їдеш, і такі от лавочки з каменю. Просто і мудро. Вона довга, тут багато людей може сісти. Та, Натась?
Да, це супер зручно.
Це наш готель. Тут така краса. <laughs> Така краса. Вода супер прозора. Спершу нам готель не дуже сподобався, тому що, е, ну, чесно, це просто через погоду, тому що було дуже холодно і вітряно, і е, якось нас не дуже привітно зустріли тут. І ми якось трохи розчарувалися, але насправді тут дуже, дуже приємно. Наш номер там, в цьому крилі. Ось. А це все шезлонги, насправді, для гостей готелю. Хоча тут їх переважно зайнято, там, не знаю, відсотків десять. Ось, пляж пустий практично весь. Але я думаю, що це пов'язано з погодою, тому що було останні дні холодно, циклон холодний накрив Європу, сильні вітри і зачепило це Сардинію. Ось, тому два дні поспіль, ми тут другий день, двадцять два двадцять три градуси. Ну, сьогодні насправді було тепліше, ніж прогнозували, ми навіть згоріли, і то так нормально. Сьогодні день три, і ми з Наталією чекаємо автобус, їдемо в Порто-Торес, нове місто. Там е, гарні пляжі, на деяких пляжах є скали і е, відкрите море, тому що наш готель в бухточці, ми от хочемо на інший пляж спробувати. І говоримо про те, що наскільки тут все для людей. Просто от зупинка, є зупинка класична, є просто лавочка в тіньочку серед е, дерев. І тут дуже багато зелених зон. І от говоримо про те, що так сумно, що в нас будують тільки щоб квадратні метри, щоб більше продати. І так мало думають про середовище, про якісь рекреаційні зони. Ну, шкода, тому що тут якось тобі хочеться їздити цим автобусом, тому що ти розумієш, що ти будеш сидіти, там чекати на зупинці, на пересадці, на інший транспорт. І все одно воно буде, типу, приємно. Ти не будеш мучитися.
Я сподіваюся, що після перемоги наші забудовники будуть більше дбати про середовище. Ми з Наталією витратили щойно півтори години, півтори години, щоб доїхати на промзону
Покажи, покажи, який цей.
і повернутися назад. Лайнер парує. Ось. Трошки приземлилися. Але дуже цікавий досвід, тому що тут видно, що тут е, ну, такий серйозний порт. Тут багато м- місцевих працівників. Ось тут видно заводи, заводи. І тут дуже багато сонячних батарей. Просто, не знаю, тут, напевно, ну, кілометр в сонячних батареях. Е, ну, і це супер круто, вони використовують сонячну енергію. Ось тут працівники, зараз я все покажу. Чекають на автобус. Там от видно завод. Але теж хочу звернути увагу, що е, от завод, наприклад, така от, ну, конкретно промзона, але все одно купа квітів, все одно дерева. Ну, тобто, як би не було, вони якось облагороджують дуже територію. От прошу подивитися, скільки тут кущів, пальм. Симпатично. О, так, ми їдемо Альгеро, все нормально. Бачиш, тут табличка Альгеро, все класно.
Угу, та-та-та.
Ми з Наталією переживали, чи ми їдемо правильно, бо нас водійка дуже накричала. Ну, тут я просто думаю, що знаєш, чого вона кричала?
Чого?
Тому що для них, для місцевих, тобто людей, які живуть на острові, оці відстані здаються великими.
Великими дуже так.
І, типу, для неї ненормально, що ми витратили, типу, півтора години, щоб сюди доїхати.
Ну, то ясно.
І зараз вертаємося назад. Вона така, типу, що, типу, що, що ви зробили взагалі?
Ми ж приїхали сюди того діла.
Багато дуже закинутих всяких будівель. Ну, тут щось теж
Паливо, типа.
паливо, думаєш? Може бути.
Да, але чого ти, а, або це можуть бути такі контейнери для зберігання якихось сипучих, типу. Це теж ні?
Ага, може бути пшениця, типу. Зберігають якраз може бути. Цікаво, тому що сьогодні обіцяли е, всюди хмарно. Ну, весь день практично хмарно, а в нас в нашій зоні весь час було сонечко. От, і ми подумали, ми чомусь подивилися фотографії, і здавалося, що в Порто-Торрес має бути дуже симпатично.
А, дуже красиво природа показувалася мені.
Угу, на фотографіях. Ну, але ну, тут цього немає, ми вже потім краще подивилися і зрозуміли, що то трошки не так. От.
І ми їдемо буквально п'ятнадцять хвилин і починається згущуватись хмари, згущуватися. Ну і тут просто небо цілком затягнуте, тому треба вертатися. А це ми вже повернулися з порту Торрес в Альгеру. І от зайшли в такий милий магазинчик з цікавою керамікою і текстилем. Наталя навіть купила для своєї мами тут е, таку милу підвіску на шию. Ще в піжамі. Але ми тут з Наталочкою таке побачили, що не змогли не показати. Що це? А! О, Боже. В нашому готелі сьогодні весілля. Подивіться на це. Просто нема слів, просто нема слів. Включення показати згорілі тіла, які не загоюються вже
Весь час, поки вони є.
третій день, ну, четвертий день. Ми ховаємося тепер від сонця. Погано. Зараз ми їдемо на скали в дуже красиве місце. Обов'язково там все знімемо, покажемо. Це дубль два сьогодні. Ми вже їхали туди, але сіли не в той автобус, доїхали знову до Альгеро і повернулись назад. Зате купили квиток на е, завтра на круїз. Ну, це вони так називаються, типу такі катамарани, більше схожі на е, човни, які м, їздять там по класних туристичних місцях, типу морі, там лагунки запливають і так далі. Одразу з обідом, е, з вином. Тому має бути дуже красиво. От така я згорівша, боже, це страшно дивитися. Наталя, дивися, як воно на камері.
Та, на камері це капець виглядає.
Це жесть, глянь. Ну просто...
Так. От глянь.
О, боже мій.
Дивись, що це за плями.
Плямами такими. Та я теж плямами.
До речі, плями почали.
Проходить. Ну, тобто воно тут таке раніше буде чорне.
Ну, воно.
Ну, тут ж не буде біле, як зазвичай. Воно тут просто сходить і таке ледь-ледь, а воно буде прям темне, правда?
Ну, ці плями, це просто капець. О, їх, до речі, не було, вони зараз появилися.
Угу.
А оце, дивись, що це таке? Що це за...
Ну, так от, коротше, все сонце так обирає. Тут будеш, і тут плямка.
Так, так.
Тут.
Тут.
І все.
М?
А далі біла.
Таке є.
Що це взагалі? Як? Як? Як це може бути? Так красиво! Камера не передає, це просто гігантська скала, величезна прірва. І ці маленькі кораблики. Наталя, що ти думаєш?
Я мамі дзвоню.
Ага.
Нас щойно запустили. Ми йдемо в гроти, і тут потрібно східцями так досить довго спускатися на низ. Всі чемно дочекалися черги. Нас запустили, всіх цих людей, і ми спускаємося. Зараз я зніму, як це виглядає з висоти. Вау! Окей, це страшно. Це ми от пройшли тільки третину, спустилися звідти сюди. І я просто перехоплює дух. Ти чуєш, як чайки? Sorry.
Пець. Красавиця.
Дуже висока вологість. Так важко дихати тут. Але це просто важко повірити, що це все реальність. Дуже красиво. Така вода чиста там, ти бачиш? Видно, як вона відблискує, дно видно. Вау! Вау!
Спуск і підйом, і екскурсія по печері годину, годину двадцять, ну, десь так.
Ну, до півтори години.
Так, до півтори години, якщо йти. Ну, ми справились за годину. Ну, за годину двадцять, тому що ми вже піднялися.
Та ні, за годину двадцять. Ну, але ми дуже поспішали піднятися, тому що наш автобус.
Так, так. Ми хотіли встигнути на автобус, так.
Е, так. Ну, але це дуже-дуже-дуже красиво, тому якщо буде нагода, ну, взагалі Сардинію, цей автобус, він, типу, як муніципальний, і коштує євро тридцять, євро тридцять.
Дуже красиво, так. Там як в казці. Так, євро тридцять.
Ну, тобто в одну сторону.
Угу.
Що, ну, в принципі, це недорого.
Але можна купити білет на двадцять чотири години, і він буде вартувати шість євро.
Так, от зараз.
шість тридцять євро. І це дуже зручно, тому що ви можете робити велику кількість пересадок. Е, і, і вам це буде набагато дешевше виходити.
Угу.
Ну і круто, що, в принципі, зручні сполучення, досить часто їздять автобуси. Ну, в плані, типу, якщо немає змоги брати машину на прокат, тут дуже популярна історія з прокатом автомобілів, тому що тут багато різних пляжів, прикольно на них всіх їздити.
Угу.
От, якщо немає змоги, то, в принципі, все можна побачити державним транспортом, в принципі, те, що і робимо ми.
Так.
Розпочинається наша подорож на катамарані. Ми от вже шукаємо наш катамаран. Тут пришвартовані такі от всякі лодочки. До речі, цікаво, що катамаран — це не в нашому розумінні катамаран. Ну, тобто вони називають катамараном те, що схоже на е, лодку. Ну, тобто вона з вигляду от такого формату, але просто в нього інша система керування. Та, це наша? Ага, вау! Це наш катамаран.
Це наш? Це він?
Так, оце катамаран.
Buongiorno.
Buongiorno! Наші колеги по катамарану. Ну, тобто, ось так виглядає катамаран з сонячною батареєю. Тут така зона для сидіння їжі. Максимум десять-дванадцять людей тут буде. І ось тут така зона всередині. Там є ще, потім покажу такі ліжка. Е, ну що, треба, мабуть, тут сісти. Він же ж сказав тут.
Або тут, або всередині.
Катамаран.
А так сижу я.
Наша перша зупинка для плавання. В такій от красі. Нам будуть скидати сапи. Ми будемо тут плавати. Ось зараз спускаємо якір. Все автоматично. <laughs> Один клік. І все. Бачите, в неї кнопочка в руках. Оце вона натиснула її і спускає якір. Парус. Не хочу знімати, але там також можна наверху лежати. Наше з Наталі місце. Тут був тіньочок, тому ми тут були, а тепер його немає, треба буде переміщуватися. Ось так виглядає наш катамаран. Збоку.
І це супер круто, тому що він живиться сонячною енергією, тобто все всередині електричне. Ось, але, ну, двигун, звісно, ні. Ось так виглядає штурвал. О! Ми зараз відпливаємо в нове місце.
Smelled meat.
Certo, da barca!
Allora, già mi piace, già mi piace.
Сьогодні наш останній день на морі. Ми вже практично спакувалися. Наталя ще себе не дуже добре почуває. Пішла в номер, а я ще тут лежу. До речі, на Сардинії дуже непередбачувана погода. І тут, е, ну, в принципі, можна не зважати на прогноз погоди. Тому що от вчора, наприклад, весь день було хмарно. Ось, е, хоча прогнозували сонце весь день. Сьогодні, в принципі, за прогнозом була така хмарність. От. Але дуже мінлива погода. З семи днів один день обіцяли <clears throat> холод і хмари. Ну, як холод, двадцять два градуси. А по факту було двадцять сім і весь день сонячно. Тому на острові свої правила. Це такий маленький е, пірс для того, щоб катамарани і такі невеличкі лодки могли пришвартовуватися. Ось тут теж у нас такий свій маленький порт. Ось, симпатично. А ось це, наскільки ми зрозуміли, це чиясь приватна територія.
Е, ось цих два будиночки. Ну, або, можливо, їх здають в оренду. Е, просто цілі будиночки. Теж прикольно, свій пляжик, шезлонги, там сапи, є своя <clears throat> така пічка для піци. Ось. Прикольно. Ого, яка класна камера, якість зберігає, коли зближую. Ось так воно це все виглядає. Вау, як видно людей, яких я з цього пірсу взагалі не бачу. <laughs> Клас. Тут дайвінг-центр. Тут взагалі дуже популярний дайвінг. Це я показую, як я згоріла такими червоними плямами біля очей. А тут я показую, що наш рейс запізнюється практично на годину до Катовіце. І е, мчу з цими новинами до Наталі. Е, насправді наш рейс запізнився не на годину, а практично на дві. Але тут я ще цього не знаю. Тут, напевно, не можна прямо. Ну, все, наша поїздка закінчилася, ми вже в Перемишлі. Ще кордон попереду. Угу.